Зморшки, тьмяність шкіри та глибокі складки заломи і пігментація – все це ознаки зрілої шкіри, а для якої має бути окремий догляд. Про це ми сьогодні і поговоримо, а точніше про додатковий догляд для зрілої шкіри. Зміни у шкірі починають формуватися вже з 25 років, але побачити ми їх можемо значно пізніше. І дуже важливо розуміти, що треба починати не тільки з їх візуальними проявами, але й з причиною появи. Тож, як функціонує шкіра після 40 і з якими проявами ми маємо з вами працювати? Перше – загальна тьмяність і нібито знесиленість вашої шкіри. Проявляється це тим, що ви нібито виглядаєте завжди втомленою, а ваш колір шкіри має сірувато-жовтий відтінок. Все це відбувається через те, що плином часом кількість нових клітин та їх поділ зменшується, і на поверхні, і у глибині їх залишається набагато менше, ніж зрілих. Друге – це зморшки. Вони з'являються через те, що колагенові еластинові волокна у дермі починають розриватися, а поява нових зменшується. А все це відбувається через втрату колагену вашої шкіри, яка, до речі, розпочинається з 25 років. Але саме з 40 років кожного року ми з вами втрачаємо 1% колагену, а вироблення нового сповільнюється у рази. Третє – посилення пігментації. Вироблення меланіну з віком збільшується у деяких ділянках вашої шкіри через зміну в гормональному фоні. І, до речі, через те, що шкіра стончується і стає більш вразливою до ультрафіолетового випромінення і до синього світла. Четверте – втрата пружності шкіри. Вона відбувається і через втрату колагенових еластинових волокон, і через накопичення лімфи у неправильних ділянках, і також через неправильну роботу ваших м'язів, через що глибина вже існуючих зморшок поглиблюється, об'єми поряд збільшуються, а овал обличчя просто плине донизу. Тож, догляд за шкірою обличчя у зрілому віці має стимулювати поділ клітин, нормалізовувати вироблення меланіну та нейтралізовувати пігментацію на поверхні нашої шкіри, стимулювати поділ колагенових еластинових волокон, насичувати шкіру для того, щоб все вище зазначене відбувалося. Ну і, звичайно, давати поштовх до цих процесів. І хоч сьогодні ми говоримо про спеціалізований догляд, але завжди будемо розпочинати з базового. Адже саме він надає шкірі щодня все необхідне для правильного функціонування.
І лише за наявності якого ви можете додавати у догляд сироватки. Чому? Тому що в сироватках в декілька разів більше активних компонентів, а також є спеціальні транспортери і маленька величина молекули, які допомагають сироватці пробратися якомога глибше у шкіру, туди, де крем вже не працює. І якщо говорити про сироватки, які відповідають усім вимогам догляду за зрілою шкірою, я буду радити дві сироватки. І перша – це персоналізована сироватка Artistry Signature Select з трьома концентратами. Перший концентрат проти зморшок. Саме він стимулює поділ клітин і утворення нових колагенових еластинових волокон. Наступний концентрат для пружності вашої шкіри. Він робить мембрани існуючих клітин більш стійкими до зовнішніх факторів, а також робить більш пружними колагенові і еластинові волокна. Мені здається, ідеальна пара. Ну і третій концентрат проти пігментних плям. Саме він нейтралізує вже ту існуючу пігментацію, яка є на поверхні, і заспокоює сигнальну молекулу, яка виробляє меланін. Наступна сироватка – це вітамін С та гіалуронова кислота від Artistry Intensive Skincare. Інтенсивна сироватка складається з двох основних компонентів. Вітаміну С, який укріплює формування колагенових та еластинових волокон, прибирає подразнення, пігментацію і вирівнює поверхню і колір вашої шкіри. І гіалуронова кислота, за рахунок якої ви можете наповнити свою шкіру зсередини і прибрати глибину зморшок. Тому що одна молекула гіалуронової кислоти підтягує на себе від 1000 молекул вологи. Обидві ці сироватки ви створюєте власноруч та можете їх посилити, додавши просто необхідний для швидких результатів та закріплення цих змін по догляду за зрілою шкірою продукт, а саме капсули з колагеном. Чому? Давайте розбиратися. Для того, щоб відбувалися всі ці зміни, про які ми з вами поговорили, і на які будуть працювати кожна з вище зазначених сироваток, ви маєте мати всередині шкіри ресурс, а саме амінокислоти, які беруть участь у формуванні нових клітин, у формуванні нових колагенових і еластинових волокон. І, на жаль, як факт, ми не завжди їх можемо отримувати через харчування. Тому спеціальні капсули з колагеном від Artistry Intensive Skincare – це просто ідеальне рішення для зрілої шкіри. Адже до складу входить спеціальний гідролізований колаген натурального походження, до речі, якого у складі 70%.
який допомагає формуванню нових клітин, колагенових еластинових волокон, робить шкіру більш насиченою і допомагає захистити від усіх зовнішніх факторів. Але це ще не все. До складу входить просто найпотужніший компонент центела азійська, яка примушує формуватися колагенові еластинові волокна, а також цілий комплекс 6 вітамінів від Nutrilite, які допомагають шкіру і насичують її усім необхідним для таких швидких змін. І вкупі ми маємо неймовірну рушійну силу, яка не тільки насичує вашу шкіру всім необхідним, але й запускає зміни у зрілій шкірі. І на цьому ми могли б з вами вже зупинитися, адже будемо отримувати неймовірний результат. Але, як пам'ятаєте, маємо працювати з м'язами обличчя. І тут ми можемо з вами зробити гімнастику, масаж обличчя чи фейсбілдинг. Але не всі ми можемо правильно це зробити і можемо тільки нашкодити. Що не може зробити апарат Artistry Dermasonic? Він може тільки працювати на плюс для вашої шкіри. Перше, що він робить, це пропрацьовує м'язи обличчя, за рахунок якого ви отримуєте ліфтинг. По-друге, посилює проникненість компонентів сироваток Artistry і разом з цим і концентрату з колагеном. І по-третє, прибирає зайві набряклості на обличчі, які, до речі, є причиною появи глибоких складів за лобом. Ось так. І, до речі, ось так перегляньте, як може виглядати ваш щоденний і не тільки догляд за шкірою обличчя у зрілому віці. Як говорили класики, у 20 років ми маємо з вами ту шкіру, яка нам дала природа. А вже після 50 ту, на яку ми з вами заслужили. І з Artistry мати красиву, здорову шкіру у будь-якому віці – це просто.